Сьогодні у нас тема – це кристали. Хочу вам дати таке глибинне розуміння, що таке кристали. Ніхто не розуміє оцю глибину взаємодії з кристалами. Що потрібно розуміти людині, яка йде у магію кристалів або там в якусь там літотерапію? Спочатку потрібно розуміти вібраційний статус е, цього магічного елементу. І з кристалами тут історія така більш глибинна. Чому? Тому що вони у нас відносяться до першого принципу прояву у квантовому лайф-коучингі, те, що ми вивчаємо, а для звичайних людей я поясню. Всі енергетичні рівні у Всесвіті ті мають певну вібрацію. І от перший принцип, так як і перша чакра у людини, перша чакра у людини, вона у нас не подвійна, а одинарна, вона направлена всередину землі. І це каже про те, що саме принцип кристалів, він не мой, не може бути дуальним. Тобто, розумієте, у кристала нема оцієї бетонозмішувача для того, щоб е, зрозуміти, як працювати, хто буде, е, на що він буде впливати, а можливо, ви хочете, щоб він на щось не впливав. І так само оці м, спокійні енергетичні рівні, до них відносяться родова енергія, всі пропрацювання з родом, прийняття роду, родова сила, також магічна сила, це також перший принцип. І саме із-за цього от кристали, вони відносяться сюди ж. Опять же, якщо ви, наприклад, розумієте, що людина створена також з кристалів, і для чого нам нужні ці кристали, найголовніше розуміння те, що кристали переносять нам інформацію. Кристали – це такі давні флешки, які зберіглися на нашій землі. І кристал має певну кристалічну решітку, і із-за цієї решітки він має певні властивості. І тут не потрібно, тут такого не буде, що один кристал впливає по одному на одну людину, а по другому він буде впливати на іншу людину. Ні, такого немає. Він має певну кристалічну решітку, а значить він несе певні енергетичні потоки. І, і оце все потрібно розуміти, що Це настільки досконале, знаєте, найдосконаліше взагалі створіння в енергетичному просторі Землі, в матеріалістичному просторі, це у нас дерево. І дерево, воно йде коріннями в землю, тобто воно опирається на кристали. Вся основа буття нашого життя – це про кристали. Ми е, маємо кістки, і це також про кристали. І е, кістки, особливо наш е, хребет, це наша антена, це наша радіоантена, яка пов'язує е, наш верх, е, наше тут і зараз, теперішнє і наш низ. Тобто те, що об'єднує абсолютно все. І у всіх у тих людей, у яких порушені, порушені якісь аспекти родові, ті, хто дуже сильно боїться якихось магічних впливів, ті, у кого багато страхів, ті, хто розрізані, вони начебто живуть і тут, і там, до Бога в гості стукають, а потім на матеріаліс-, на матеріальний план е, спускаються. У тих, хто, у кого проблеми з грошима, а будемо казати про те, що перший принцип прояву і другий принцип прояву – це у нас про гроші. Тільки початок починався з кристалів, саме з залізної руди, і оці залізні монетки, там наші гривні, е, срібні гривні, да? Це все про кристали. І от, якщо людина не поважає взагалі-то кристали, не любить їх, не відчуває, ну, відноситься, знаєте, як до каменюки, е, оці всі аспекти, про які я сказала, вони будуть страждати. І це для вас має виглядати як діагностика взагалі енергетичного статусу людини і діагностика себе насамперед, наскільки ви це любите або не любите. Кристали, вони, так як вам, я вам і сказала, вони мають певну енергетику, певну структуру, певну кристалічну решітку. І їх не потрібно просити, щоб вони там вам щось змінили, зцілили, направили вас кудись. Їх навіть не потрібно цього робити, хоча, ну, на головному курсі ми робимо програмування, перепрограмування кристалів, зарядка амулетів через кристали.
Але е, ви маєте розуміти, що є енергетична решітка людини і є енергетична решітка кристала. І хочеш ти не хочеш, е, ці решітки об'єднуються. Коли кристал знаходиться поряд з людиною, поряд, цей кристал встраюється в його ауру і впливає безпосередньо, хочете ви цього чи не хочете. І е, він починає налагоджувати ті історії, які не працюють в людині. І я там е, продивлялась, коли ви там писали взагалі питання, і, і що взагалі відбувалося в спілці. І я дуже радію тим людям, які інтуїтивно відчувають кристали, вони їх знаходять, там комусь гарно від них, комусь погано, про це поговоримо ще окремо. Але е, ви маєте розуміти, що це основа буття. І якщо оті аспекти, які я вам перерахувала, не працюють, потрібно е, е, починати зв'язуватись з кристалами. Для мене саме кристали, вони виглядають не як каменюка, а вони виглядають як дітки. Для мене кожен кристал – це ем, така особлива м, енергія, яка дає сили, там, трансформує, ем, ну, і так далі. І багато е, способів для того, щоб, е, для того, щоб працювати з кристалами. От я на головному курсі давала практику е, мандрівка душі через кристали. Це взагалі-то в магічному світі, особливо у світі, ем, це практика американських індійців, це найсильніша регресологія, яка взагалі є у світі. І ви знаєте, це слова, коли я розповідаю, але коли людина лежить нерухомо і ти на неї викладаєш цю кристалічну решітку, і вона вірить чи не вірить, я вам уже казала, в кристали не потрібно вірити, так само, як і в астрологію, її потрібно знати. А кристали вірити не потрібно, вони все одно встроюються в вашу ауру. І от робиться ця кристалічна решітка на зовсім невіруючу людину, і все, людина завмирає, її мозок зупиняється, і вона може, не може, а вона попадає, вона може попасти і в минуле життя, і в майбутнє життя. Навіть в майбутньому можна відстежити те, що не працює тут і зараз. Тому е, кристали – це основа.
І не має бути взагалі таких слов, що там вірити в них чи не вірити. Їх потрібно вивчати. І найголовніше, що я хочу сказати, можна прочитати десятки тисяч книг і не узнати жодного кристала. Кристали потребують проживання, проживання енергії, які вони вам дають. Для того, щоб вивчити справді магічним чином кристали, ви маєте з ними будь брати їх у руки, спати з ними і розуміти, як саме вони впливають на вас. І м- після того, як ви отримуєте досвід з цими кристалами, після того ви вже можете розуміти, яку саме енергію вони несуть. А я вам казала, вони несуть однакову енергію. Але якщо ми візьмемо, да, для прикладу, рожевий кварц, який для відкриття серця, який для любові призначений, він такі, е, таку енергію несе саме любові. Якщо взяти людину, яке, у якої відкрите серце, яка вміє любити, а пам'ятаємо ми, що любимо ми із надлишку, коли наша склянка повна, коли ми любимо себе, ми по-справді можемо любити інших людей, незалежно там дітей, жінок чи чоловіків, але коли склянка порожня, ні про яку любов казати не можна. І от якщо ми будемо казати про рожевий кварц, якщо у людини серце відкрите, у неї надлишок енергії, у неї надлишок любові, то він буде вібраційно допомагати їй в любові. І вона, коли, коли візьмеш, візьме цей рожевий кварц, вона буде відчувати оце, знаєте, розширення, якесь таке вдохновення, захват, м'якість, теплоту, і вона буде кайфувати від цього. І, е, в принципі, у людини, у які, у якої відкрите серце, на загал вона не, в, не обере для себе рожевий кварц. Він може бути десь в колекції, але використовувати вона його, в принципі, не буде. А от, е, для прикладу, якщо у людини серце закрите, вона не може любити, у неї жертва на жертві жертвою поганяє, склянка її порожня, то коли вона візьме рожевий кварц, а ще якщо поспить з ним, Боже, все, це інфаркт, понімаєте? Інфаркт серця, інфаркт розуму, буде задихатися і казати, все, мені негатив принесли, мені зарядили, я купила у негативної людини цей кристал і так далі. Коротше, ця історія про те, що кристали, якщо, якщо ви досі думаєте, що ви обираєте кристали, ні, кристали обирають вас. І погано вам від них, чи гарно, вони все одно роблять свою роботу. От таку, е, от таку історію я вам сьогодні хотіла розповісти, тому що слова словами, е, але ну, те, що ви отримували інформацію, вона більш така широка. І тут я вам хотіла в завершення, щоб ви розуміли взагалі важливість кристалів. І, і ще е, спілка тут магічної свідомості, то знайте, людина, яка ігнорує е, так, план кристалів, да, план мінералів, а, вона не може йти в магію. Е, любий маг – це завжди зв'язок з землею, тому що саме перший принцип прояву і перша чакра – це основний робочий інструмент для мага. Тобто все, що ми можемо отримати з зовнішнього світу, з різних ритуалів, з різного, що ми робимо, і як ми можемо їх потім, цю енергію почистити і змінити, трансформувати і повернути назад, це происходить через першу чакру, через магічну чакру, і, звісно, там у нас є мінерали, тому за допомогою мінералів ми можемо зробити усе. Але маг, який не любить мінералів, це не маг. Таких людей не існує. Ні, ну, можливо, якісь май, ета, маги-бетонозмішувачі існують, але вони сто відсотків не справжні.